Наша команда прагне, щоб кожна українська родина зустріла Новий рік у затишку та теплі. Цей рік став випробуванням для багатьох з нас, але завдяки спільній праці ми прагнули надати світла навіть у найтемніші моменти. Я вдячний своїй команді та кожному українцю за те, що ви залишаєтесь на світлій стороні та кожен день показуєте свою незламність. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Цього року ми зробили багато, щоб ваше життя стало комфортнішим. Нові пристрої, підтримка бізнесу і, найголовніше, допомога українським сім'ям та захисникам України. Це все заради вашого тепла та світла.
Бажаємо, щоб у вашому будинку завжди було тепло.
Нехай ваші мрії збудуться в новому році.
Хай у вашому житті завжди буде світло, навіть у найтемніші моменти.
Нехай кожен ваш день буде наповнений щастям та новими можливостями.
Хай у вашій родині завжди панує злагода, любов і щастя.
Ми цінуємо вашу довіру. Нехай новий рік стане часом натхнення і великих досягнень.
Дякуємо, що ви з нами. З Різдвом та Новим роком!
LogicPower завжди поруч, щоб ваше Різдво було світлим і теплим. З Новим роком та Різдвом!